Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас. Підведемо підсумки тижня нашої служби. Почнемо випуск з найгарячішого. Несамовитою була одна з ночей у мешканців цього будинку. Крик, стогін, пронизливий істеричний голос жінки з благанням про допомогу. Муніципали вже на місці. Кадри не для дітей. І що бачимо: у кривдника руки в крові. Постраждала безсила, повністю оголена, лежить на підлозі, вся вкрита багрянцем. Поліція вже на місці. Затримали кривдника, чекаємо на швидку.
Вызвали скорую, да?
13-й квартиры.
Поки чекали на меддопомогу, жінка, яка була без одягу, забилася в куточок під'їзду.
Где вы живете? Давайте какое-то платье что-то есть. Где? Он сам меня убил, меня не бил, убивал.
Убивал он. Від сусідів дізналися, що жінка з психічними розладами не живе в цій квартирі, а поверхом вище. Як так трапилося, що вона потрапила в помешкання цього молодика? Як отримала побої? Ні від постраждалої, ні від кривдника не було зрозуміло. Здавалося, що обидвоє під дією якихось речовин. Поліція веде розслідування. Інша історія також з під'їзду про сусідство. Заявниця скаржиться, що за стіною вночі хтось настукує.
Я же слышу, как он всю ночь бахкает. Вы с ним сегодня общались.
Да, щось у вас там, каже, заважає спати.
Общение, да.
Зрозуміло, що квартири побудовані так, що найменший шурхіт і в тиху ніч все чутно. Та реагувати так, що навіть нам соромно, не варто.
Когда вы стучали.
У нас за стенкой вашей никто не живет.
Ну вот посмотрите.
Там
Я вибачаюсь.
мой ребенок вот спит в нашей комнате здесь.
Вот видите, я вам что говорила, там ложью только так.
Мы с этой стороны.
У тебя совесть есть?
А у вас есть она?
Ну у меня есть, за стенкой мне вот тут вот я.
Виявляється, у всьому, за твердженням позовниці, винний чоловік сусідки. Це він перестукується вночі.
В смысле он за стенкой?
Ну, живет здесь.
Ну, он живет. Он сейчас его нет, он на работе, он служит.
Ну, так я вам говорю, что человек прячется.
Вы что, странная? Как у вас прячетесь вы?
Прячется от чего?
Ну как, наверное же ждет.
Чого чекає, незрозуміло. Ну що він гикав від такого спомену, це точно.
Я бы с мужем пообщался, его же нет дома.
Стучит. Ну так он живет.
І в такій ситуації доводиться втручатися муніципалам. Дякуємо адекватним громадянам за відвертість і бажання врегулювати конфлікт. Перевірили, вдома дійсно нікого не було. Тут зреагувати були вимушені в найкоротші терміни, бо знахідка небезпечна. Та, на щастя, зброя виявилась іграшковою, просто максимально наближена до бойової.
Да, обычная игрушка, ничего тут такого нет.
Да.
Обсмотрели его полностью.
Темного вечора не пройшли повз непритомного чоловіка, що лежав на проїжджій частині, бо трапитись могло бозна що – від крадіжки до наїзду.
Чоловіка відводимо додому. Він в стані алкогольного сп'яніння. Знаємо, де він мешкає. Заводимо його в його двір.
Є випадки, коли крім нас допомогти просто нікому. Допомогли швидкій спустити лежачого хворого. Вчасне реагування муніципальної варти дає можливість попередити правопорушення. Знову відзначилася галаслива луна.
Тишина и спокойствие, вообще никого нету.
Зреагували, судячи з всього, не тільки муніципали, а й самі дебошири, бо читають наш чат. Моніторинг – це завжди профілактика.
В місцях скупчення негативних елементів, які зловживають алкогольними напоями, все добре. Перемога біля 20-го будинку асорті, магазин без порушень.
Ситуація з порушниками правил паркування не завжди стабільна. Трапляються і такі з зухвалими запитами «В чому проблема?».
Тут зупинка заборонена.
Ну і що?
Знаєте?
Знаю.
Надо прибрати машинку.
Ну так приберу.
Когда?
А в чому проблема вообще?
Тут зупинка, ви стоїте під знаком.
Ось так то краще, коли все як годиться.
Знаходимося по вулиці Маяковського. Ні єдиного правопорушника.
Розгалудженість маршрутів по патрулюванню міста вночі обов'язково торкається віддалених мікрорайонів.
Патрулюємо віддалені райони міста, про них також не забуваємо. Все тихо, спокійно.
Спокійно, звісно, не завжди. Знайдуться ті, що активнічають вночі, як ті сови. Та спільний комендантський патруль на варті.
Добрий вечір. Муніципальна варта. Що у вас трапилось?
Ничего, домой иду.
Здравствуйте. Документы. Наявність документів беззаперечна. Ось так, без документів, годинника та телефона рухався цей молодик з Випасного.
Нічого собі місне. Ви знаходитесь зараз в місті Білгород-Дністровське, а ви з Випасного з тіри йдете.
Ще нема.
Комендантський патруль, муніципальна варта. Подивіться, скільки время.
Вміння тримати на контролі час не призведе до порушення норм комендантської години, а дотримання вимог комендантського патруля не змусить проявляти спринтерські здібності, за які потім доведеться відповідати по закону.
Садитесь в машину.
Та ні, я не буду.
Тут бабуся о першій ночі зібралася в дорогу.
Мне надо поехать в Одессу, я хочу поехать на родину.
Як батькам треба наглядати за дітьми, так і дорослим дітям за своїми похилими батьками. В такий час перебувати вночі посеред темного міста просто небезпечно.
Завдяки комунікації з громадою за телефоном гарячої лінії 068 861 49 48 та через чат муніципальної варти ми шукаємо і знаходимо, патрулюємо і попереджаємо, допомагаємо там, де це необхідно. А випуски ситуаційного центру муніципальної варти триватимуть вас на пульсі подій. Завжди ваша муніципальна варта.